Відкрийте для себе елегантний передпокій Фінч. Ідеально поєднує функціональність та сучасний дизайн. Вишукані лінії та стильне поєднання графітового кольору з дубом артизан надають вашому інтер'єру нотки вишуканості. Завдяки глибині тридцять сім сантиметрів є видвижний ліфт під вішаки, також дзеркало у повний зріст, тумба і відкрита відкидна частина для взуття. Місце для головних уборів та окремі гачки. Є й відкриті передпокої по типу рів'єри. Ідеальне поєднання темного венге зі світлим кольором. Глибина її тридцять сантиметрів, висота двісті п'ять. Є викидна тумба, а також одна шухляда на телескопічних напрямних, велика кількість гачків, дзеркало та місце під головні убори. Модель компактна, легка у догляді і надзвичайно сучасна. Придбати моделі можна в розсрочку або в оплату частинами. Приходьте та купуйте прямо зараз.